Усім хай, це вже четвертий дубль довбаний. Так, і сьогодні я вам розповім, що мені робити. І я кінчаю нарешті. З цим одним блоком, да, так, це вже 16-та частина. І я довго вас не буду задержувати. Це займе, може, 2 минути. 2 хвилини. Так, що я вам все объясню і все понятно. Коротше, Майнкрафт Bedwars може буде, я не знаю точно. Поки що в мене йде Roblox і це все. Що касаємо відео. У мене, напевно, відео вийде завтра або післязавтра. Тобто, сьогодні яке? Сьогодні 14, значить 15 або 16 або 14 навіть вийде. На связі був я, Укрзалізниця. Усім удачі і всім пока, друзі. Пока!